Людмила Чижова. "Сонце на столі". Давайте вічність позвемо в гостину, ясне свічадо здіймем в сьогоденні, і діточкам малим у їхні душі ми вкладемо, як те святе знамено. Святковий каравай на кожному столі, родина за столом, щаслива і багата. А ненька щедро хліб нам подає. Цей хліб святий, як сонце в кожній хаті. Чим наша хата, донечко, багата?
Ой, багата хлібиною, великою родиною. Коли мама хліб пече, то завжди співає, тому кожна паляниця, як сонечко сяє.
Чому паляниця пухка під руками?
Коли хліб вночі місила, посміхалась мама. А коли вже мама з печі хліб святий виймає, нашим оберегом його називає. Вишиваним рушником потім накриває. Після печі на покуті хліб спочити має.